Ось адаптований текст для вашого ролика. Цього літа я закликаю вас говорити від тих дорогих, але неякісних соснових шпалер, які продаються у великих магазинах. Вони завжди замалі, через кілька сезонів починають гнити і ніколи не бувають достатньо міцними, щоб справді добре виконувати свою функцію. Цього року давайте зробимо довговічну настінну шпалеру, яка виглядає професійно і захистити стіни вашого будинку від пошкоджень рослинами. Основні принципи настінної шпалери. Шпалера має дві основні функції. По-перше, дати рослині опору, щоб вона могла триматися і рости у потрібному напрям. По-другові, утримувати рослину на достатній відстані від стіни, щоб запобігти пошкодженню будівлі. Рослини – це витривалі організації, які шукають опору, і якщо їм буде простіше чіплятися за ваш сайдинг або водостічні труби, смороду так і робити. Незалежно від того, яку рослину ви оберете для шпалери, вам все одне доведеться доглядати за нею, підрізати, підгодовувати або направляти її вздовж шпалери. Коли рослина досяжне верху шпалери, вона почне лізти далі, на дах, і це теж потрібно контролювати. Інструменти для саморобної шпалери. Щоб зробити дротяну шпалеру, вам знадобляться гвинтові гачки смороди будуть кріпитися до стіни і утримувати шпалеру на відстані. Дріт або трос для створення каркасу між гачками. Кріплення, кримперні муфти, щоб зафіксувати дріт. Кримпер-інструмент для затискання муфт. Існують різні розміри дроту, муфт і кримперів, тому вибирайте залежно від ваги рослини. Я, наприклад, використовую дріт діаметром двадцять міліметрів для легких рослин, таких як клематис, і товстий дев'ять міліметрів для важких, наприклад, троянд. Силіконовий герметик, щоб закрити отвори від свердління і запобігти потраплянню вологи. Липучка стрічка допоможемо фіксувати рослину під час росту. Планування та встановлення шпалери. Спочатку зробіть схему стіни, де буде розташована шпалера, з точними розмірами. Позначте, де будуть знаходитись гачки. Не обов'язково робити шпалеру нижче одного метра від землі. Також не потрібно закривати всю стіну, можна обмежитися ділянкою, яка направлятиме рослину. Наприклад, шпалера може йти над вікнами, щоб рослини не заплутувалися у них. Для шкірного гачка потрібно затвердлити отвір у стіні або бетоні відповідним свердлом і, якщо потрібно, встановити дюбель. Потім нанесіть трохи силіконового герметика в отвір і вкрутіть гачок.
Герметик запобігти проникненню всередину стіни. Після встановлення ключів ви можете зверни малюнок для дроту. Це може бути звичайна сітка, діагональна або будь-яка інша геометрична форма. Троянди, можливо, не повторюватимуть форму ідеально, але дрібні лози, як, наприклад, жасмин, з часом підкреслять її. Щоб закріпити перший дріт, надіньте муфту на кінець дроту, потім пропустіть вільний кінець через гачок і назад у муфту, утворивши петлю. Підтягніть муфту якогось ближчого до гачка і затисніть її кримпером. Потім відміряйте дріт до наступного гачка, залишаючи запас, і повторіть процес. Переконайтеся, що дріт добре натягнутий перед затисканням. Для цього можна використовувати плоскогубці, щоб підтягнути його. Повторюйте ці дії, доки не завершите обраний малюнок. Рослини з розплідника зазвичай продаються прив'язаними до дерев'яних кілків. Перше, що потрібно зробити, це обережно звільнити рослину від кільця, розплутати її, вийняти з пластикового горщика і посадити біля основи шпалери. Потім розмістіть лозу на нижній частині шпалери і зафіксуйте її липучкою. Стрічка повинна бути досить міцною, щоб утримувати рослину, але не занадто тугою, інакше вона пережме стебло. Догляд і підтримка. У міру росту рослини ви можете направляти її, фіксуючи липучкою у потрібному напрям. Доглядайте за нею, як за будь-якою іншою рослиною, поливайте, підгодовуйте і вчасно підрізайте. Текст адаптовано під українські реальності, всі російські елементи замінено, рекламні вставки видалено. Залишено оригінальні теги зображень.